Про децентралізацію влади говорили під час першого засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування у Києві. Мери міст під головуванням спікера Володимира Гройсмана радили стосовно реформ. Децентралізація надасть місцевим громадам більше повноважень та грошей, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал.
Люди, які є на місцях, вони краще знають, які проблеми є в кожному місті, в кожному населеному пункті. Вони знають, які проблеми потрібно в першу чергу вирішувати, які кошти на це спрямовувати.
27 січня під час сесії міськради депутати серед іншого затвердили програму енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду. Відтак тернополяни зможуть утепляти будинки 70% за рахунок міського бюджету та 30% за власний кошт. Йде мова про утеплення фасадів, встановлення індивідуально-теплових пунктів, теплових лічильників, заміну вікон та дверей загального користування. Змушувати тернополян утепляти будинки не будуть, виключно з ініціативи мешканців. 28 січня Тернопільська міська рада передала дві автівки у зону АТО. Одну з них отримали бійці Нацгвардії, іншу – тернопільські медики, які добровільно допомагають нашим військовим біля Донецького аеропорту. Крім машин, бійці отримують медикаменти, продукти та інші необхідні речі.
Хотів би особисто я, командування батальйону, особовий склад подякувати міському голові, активістам автомайдану, волонтерським організаціям та особисто волонтерам за надання допомоги.
Два нових дитячих садочки та ще 6 додаткових груп у діючих дошкільних навчальних закладах планують відкрити цього року в Тернополі. Влада міста каже, це дозволить позбутись проблеми черг. Вперше бюджет Тернополя складає більше мільярда гривень. Влада міста називає його бюджетом розвитку. Збалансований, соціально орієнтований і дозволяє 100% забезпечити бюджетників заробітною платою, розрахувати за енергоносії та комунальні послуги в установах. Цьогоріч в головному фінансовому документі виділили на 64 мільйони гривень більше на потреби житлово-комунального господарства.
Понад 34 мільйони гривень заплановано на проведення капітальних ремонтів дворів, прибудинкових територій, фасадів будинків, дахів будинків. Більше 32 мільйони гривень заплановано на проведення капітального ремонту доріг. Заплановано 5 мільйонів гривень для того, щоб завершити реконструкцію набережної в напрямку до Наставної церкви, в напрямку до пивзавода. 800 тисяч гривень ми закладаємо для створення в Тернополі нового парку. У нас є прекрасна територія поруч з третьою лікарнею, це ландшафтний парк Загребелля.
Бюджет міста передбачає в медицині провести капремонти кількох лікувальних закладів, придбати обладнання, відкрити дві амбулаторії на вулиці Бродівській та проспекті Степана Бандери та відділення рентгеноваскулярної хірургії в другій лікарні. Крім того, передбачено встановити нові дитячі майданчики, системи відеоспостереження в дитсадках, відремонтувати спортивні школи та відкрити новий басейн в школі-садку номер 35. Також планують озеленити парки та придбати біотуалети.
В цьому році закладено достатньо ресурсів для того, щоб можна було відновити так званий сухостій, який був зрізаний в минулому році, для того, щоб можна було висадити нові саджанці, для того, щоб можна було озеленити і привести клумби в порядок на території парків. Також дійсно ми цього року заклали кошти на капітальні видатки. Зокрема, планується в цьому році провести модернізацію самого процесу прибирання на території парків.
Бюджет прийняли у складних умовах, коли країна у стані неоголошеної війни. Відтак понад 2 мільйони виділили на обороноздатність Тернополя.
Це ремонт бомбосховищ і місць для укриття в розмірі понад 745 тисяч гривень. Більш ніж 150 тисяч гривень передбачено на систему оповіщення тернополян про надзвичайні ситуації. 262 тисячі гривень закладено для предметів особистого захисту, 50 тисяч закладено для придбання медичного обладнання, медикаментів, 400 тисяч гривень закладено для придбання і створення резерву паливно-мастильних матеріалів, 300 тисяч ми закладаємо для фінансування громадських формувань по охороні громадського порядку і 400 тисяч гривень отримують правоохоронні органи для покращення їхньої матеріально-технічної бази з метою посилення патрулювання і виконання своїх службових обов'язків.
В бюджеті передбачили також більше 2,5 мільйонів гривень резервного фонду на екстрений випадок, коли виникне потреба у додаткових заходах оборони міста. Тернополяни можуть оплачувати за комунальні послуги, не виходячи з дому чи робочого кабінету. Для цього достатньо мати доступ до мережі інтернет та картку Visa MasterCard будь-якого банку. Оплатити можна, зайшовши на сайт www.oplata.t.ua. Процедура не займе більше 10 хвилин. 1 лютого в Українському домі «Перемога» стартує виставка фоторобіт кореспондента бійця батальйону «Айдар» Віктора Гурняка, який загинув 19 жовтня, вивозячи з поля бою поранених. 5 лютого у дитячій бібліотеці номер 2 презентують книгу «Пластовий альманах». 6 лютого у 23-й школі Тернополя стартує турнір з вільної боротьби пам'яті Боровкова.